Всім доброго дня! Сьогодні 12 травня 2024 року. Сьогодні День матері. І несподівано нас на роботі привітали. От подарували рози, квіти, ну різні кому які. І маленький подарунок. Я заглянула туди, там крем для рук, бальзам для губ, шоколадка. Правда, молочна шоколадка, я люблю чорний шоколад, ну, молочна шоколадка і мило, жидке мило. Ну, хороші бренди там, і бальзам, і мило, хороші бренди. Я потім можу сфотографувати і поставити фото. Так що ось так було дуже-дуже приємно. <laughs> Я такого не очікувала. Сьогодні неділя, я відпрацювала повний день, йшла пішки з роботи додому, тому що автобуси в неділю дуже погано ходять. Вранці мене підвіз зять на роботу, а зараз вони в гостях. Тому погода гарна, правда, вранці був дощ, і я пройшлась, подихала свіжим повітрям і йду додому. Зараз рідко записую відео, тому що часу зовсім-зовсім немає. Надіюсь, коли переїду, буде більше часу, тому що зараз багато часу витрачаю на дорогу. Але я прибрала в квартирі і зніму відео моїх апартментів у будинку у дочки і мого зятя. Також у мене ще є плани пару відео зняти про мою кредитну історію. І, ой, не пам'ятаю, я собі записувала про що. Ну от завтра і післязавтра у мене будуть вихідні, правда, неповноцінні, тому що завтра я буду нарешті стригтись. Я так давно не стриглась, тут це дуже-дуже дорого коштує. А це ми знайшли парикмахера, українку, перукар, українка, дівчина. І вона робила зачіску моїй дочці, коли та їхала на весілля. І завтра вона мене підстриже. Надію, що буде краще, тому що такі довгі волосся я, мабуть, ніколи в життя не носила і не відрощувала. І завтра ж приїжджає європейський магазин, я поїду куплю творог, ряженку. Він завжди приїжджає у вівторок, але вівторок обіцяють дощ, у нас кожного дня дощі, тому він прийде завтра. А у вівторок я буду працювати у бабусі, так що повноцінних вихідних у мене поки, на жаль, немає. Але я думаю, завтра я або післязавтра я зможу зняти маленьке відео, може, про мої кімнати в будинку, де я зараз живу. Надію, що скоро я переїду до своєї квартири.
І тоді вже буде цікавіше і для мене, і для всіх. Все, до побачення, будьте здорові, хай щастить. Всіх матерів вітаю з Днем матері. Будьте здорові. І хай діти вас радують своїми успіхами, своїм відношенням, щоб вони не забували дзвонити батькам, спілкуватись з батьками, щоб все було добре. Все, до побачення.